Хобі, що поліпшують ментальне здоров'я. Частина перша. Квітникарство. Хобі – це найкращий спосіб структурувати час, позбутися внутрішньої установки «не встигаю нічого, крім роботи» і впоратися зі стресом. Так вважає американська фахівчиня з психології щастя, докторка філософії Джеймі Курц. Коли хочеться відпочити не лише фізично, а й морально, на допомогу приходять цікаві заняття, що бадьорять і надихають. А якщо вони, крім розслаблення, ще розвивають креативність і позитивно впливають на ментальне здоров'я, то це подвійний ефект. Один із способів подолання стресу – догляд за кімнатними рослинами. Це заспокоює, покращує роботу мозку та пам'ять. Працівниці нашої бібліотеки зі знанням справи підходять до озеленення книгозбірні, напевно, читають багато правильної літератури. Тому у нас розкішний квітучий сад цілий рік. Сьогодні ми розкажемо про алоє. У народі кажуть, що ця рослина цвіте раз на сто років, тому її друга назва – столітник. Однак у домашніх умовах, навіть при гарному догляді, алоє живе лише до двадцяти років. Виходить, квітування цієї рослини у квартирі чи будинку ніхто й ніколи не бачив? Так це чи ні, знає найкраща квітникарка бібліотеки Світлана Фісенко.
Насправді, столітник, який живе на вашому підвіконні, може порадувати вас квітами. Головне – створити йому необхідні умови, адже у природі алоє цвіте регулярно. Квітує столітник двічі на рік. Перший раз він випускає стрілку навесні, а друге цвітіння припадає на осінь. До речі, запах квітки алої провокує появу сильного головного болю, тому довго перебувати біля рослини не можна. Залежно від виду алої, квітка може бути одиночною або у вигляді щільного грона. Розкривається суцвіття за принципом гладіолуса, починаючи з нижніх квіток і поступово просуваючись до маківки. Цвіте столітник від трьох до шести місяців. Раніше, щонайменше трирічного віку, дочекатися цвітіння не вийде, бо в перші роки життя рослина активно формує листя і крону. А зацвітає він лише після певного віку – п'яти або навіть десяти років. Для алої потрібно забезпечити низьку температуру до плюс десяти-чотирнадцяти градусів і тривалий світловий день. Хочете, щоб столітник зацвів? Припиніть його поливати. Лише в такому екстремальному стані у рослини прокинеться прагнення випустити стрілку. Коли алоє відцвіте, квітконос потрібно видалити продезінфікованим ножем або секатором, а зріз присипати деревною золою.
Після цього поливайте рослину в колишньому режимі, а через один-два тижні підживіть її азотним добривом.
Читачка нашої бібліотеки, поетеса і художниця Тетяна Тимошенко давно практикує арт-терапію – методику лікування за допомогою художньої творчості. Пані Тетяна впевнена, що мистецтво зцілює.
Кімнатні квіти, ніби казка. Зима он дивиться в вікно, а в домі ніби Божа ласка. Спокійно, затишно, тепло. Цвітуть, ростуть кімнатні квіти, чудові, лагідні, мов діти.
Хочете отримати більше знань і практичних порад з кімнатного квітникарства? Ласкаво просимо до бібліотеки. Наші працівниці з задоволенням порадять вам найкращу літературу, яка допоможе правильно вибрати рослину, обрати для неї горщик, ґрунт і добрива, а також навчить правил та секретів догляду за рослинами. Також у вас є можливість помилуватися нашим зимовим садом. Перетворюйте вирощування квітів на захоплення, покращуйте свій настрій і ментальне здоров'я.